На природі буде кайф, кайфанете на природі від цього чаю. Ну що, друзі, настав цей час, годі чекати, 50-грамовий млинець. Ну, всохся, схоже, що 45 з чимось показує. Хочу спробувати цей чай, друзі, заварити в термосі і розповісти вам, як він. Він досить з крупної сировини, тут попадаються гілочки, палички, майже вся фракція, яка тільки можлива в чайному листі. Тому я, коли його пропивав проливами, він мені по смаку такий собі, але по стану, друзі, нормальний прям. Тому хочу скуштувати в термосі і, можливо, буду вам рекомендувати, як він в термосі. 12,5 грамів на літр кип'ятку. Зараз подивимося, що буде. Буду пити, розповідати, що відчуваю. Чайочок в термосі, я думаю, що заварився добряче, хвилин 12-15 я потримав. Кип'яточок тут зараз трошечки пара є. Ух, ти треба не дуже обережно. Так, подивлюсь. Пахне пуером. Друзі, дійсно, оцей пуерчик, він такий прям класичний-класичний. От мені навіть знайома з Англії, який я відправляв, до речі, перевізником в будь-які країни можна привезти чай, тому що пошти за кордон відправляти чай, взагалі будь-які продукти харчування відмовляються, тому користуємося перевозчиками, там все в порядку, все нормально, ні разу ще не повертали, ну чаї точно ще не повертали. От. Тому так, і вона каже, різні пуери пробувала, що ти відправляв, а вона тільки почала цей досвід досліджувати чаї і каже, ось це я прям відчула, що да, це пуер, це пуерний смак, тому, друзі, в принципі, для мене, ну я просто зараз <laughs> останнім часом п'ю чаї по 1700, по 2500 млинець, ну не такий, а 357 грамів. І для мене це все-таки низькоякісний чай. Чому низькоякісний? Бачили сировину, в смаку нічого такого благородного нема, простенький чайочок. Але якщо ти хочеш випити, почаювати на природі, взбадьоритися, просто відчути пуер без всяких там захмарних смаків, можливо, це те, що треба, тому що я помічаю таку штуку, якщо, наприклад, ти заварив чи заварила в термосі, о, друзі, досить темненький, хороший Заварив чи заварила в термосі, можна взяти з собою на природу на протязі 6, 8 до 12 годин, якщо нормальний термос тримає добру температуру. А сама по собі природа, вона забирає на себе увагу, і тому смаки, аромати, вони трошки розсіються. Який би там крутецький чай не був, ти його не зможеш відчути на природі прямо так зібрано, сфокусовано, як вдома. Тому на природі, в принципі, я б сказав, що не так важливо, наскільки там якісний чай. Звісно, чай за 600 гривень, чай за 2700 ти різницю помітиш, але якщо, наприклад, чай за 1700 і за 2500, то на природі ти цю різницю майже не помітиш, а можливо і не помітиш взагалі. Тому куштую, який він при заварюванні в термосі. Тут 1,6 літра я налив, ну десь літр, літр 100, ось так приблизно на 12,5 грамів чаю. В принципі, я так і рекомендую, друзі. На літр від 10 до 12 грамів. Якщо дуже такий потужний пуер, можна 8-9. От, але я не рекомендую реально дорогі чаї заварювати в термосі, тому що ми втрачаємо саму насолоду подорожі, коли розкривається цей чайний букет, тут все однорідно, все зглажено. Ну що, трошечки вистиг, буду пробувати. Друзі, слухайте, на природі буде кайф, кайфанете на природі від цього чаю. Вже по першому ковтку можу <laughs> розповісти, закінчити ролик, але все-таки я ще щось розповім. Тому що я ще хочу стану, він не гірчить. У нього є приємна суховатість смаку. Не суховатість, яка висушує рот своєю сухістю, а саме суховатого листя присмак. Ось таке щось. Чого я взагалі вирішив зняти цей ролик, друзі? По-перше, скучив за вами. Давненько не знімав от в такому форматі, квартирний формат. Я сам чаюю, дегустую, помив чайну дошку, помив посуд, знімав прикольний ролик і вирішив, що ось такий чайочок не просто, от я частенько кладу, може хтось замовляв вже, попадався в подарунок такий чай, особливо якщо замовлення більше 150 грамів чаю загалом. Я, як правило, кладу такий млинчик. Ну, зараз поки вони є, можливо, потім будемо класти щось інше, але подарунки точно будуть людям, які замовляють на нормальні суми грошей чай, так. Я таки подумав, а що якщо цей чай ще й продавати? Ну, розширити асортимент, хто знає, той знає. В нашому телеграм-магазині вже більше ніж 270 чи 280 людей. Я вважаю, що це вже нормальний такий потік людей.
От, і потрібно якусь активність тримати, тим більше нові чаї все поступають, поступають, ми просто не встигаємо їх відзнімати. Я думаю, продегустую його в термосі, розповім і буде що мені написати в описі, коли ми будемо додавати цей чай, тому що вже відфоткали, а що в описі писати не зрозуміло, тому що проливами ми його з Ільєю пили, ну на природі пили трошечки, да, такий розконцентрат був. Ми його трошки не зрозуміли, і скоріше всього тут нема що розуміти, <laughs> тому що він простий. Простий і зрозумілий, для новачка піде, для заварювання в термосі зараз точно скажу, що піде. От. У нас зараз багато класнючих шупуерів в наявності. Все, що в наявності, знижка 10% від повної вартості. Настільки, друзі, класичний. Горіховості нема, кислинки нема, терпкості майже нема, гірчинки нема. Дерев'яно-землянисті нотки. От я відчуваю дерево і трошки торфяність. Знаєте, я не скажу, що прям насолода від смаку, але і відрази як такої немає. Нормальний, нормальний чай. Хочу вам показати, що в нас зараз є. Бюджетничок. Тигр, до речі, можна в роздріб брати. Є крутий чай. Крутий чай, 400-грамовий млинець, він трошки більший за стандартний. Дуже ароматний. Він, знаєте, такий в смаку має чітко виражений чорнослив, прям такий підкопчений чорнослив, підкопченістю дуже сильно дає, хто любить такі копчені нотки. Шупуер Фенікс рекомендую, можна також взяти на пробу. 50 або 100 грамів у нас один цілий млинець. От, є в наявності, на нього теж буде діяти знижка. І це, знаєте, той чай, який от я давно вже таке шукав. От хочеться шупуеру, який не буде сильно штирити, сильно енергію не буде давати, тому що хочеться насолоджуватись смаком, хочеться насолоджуватись самим напоєм. А як тільки випив 2-3 піалочки, там, ну 5 піал максимум якогось гунтіна або, наприклад, ось цього дракона, смачно, класно, але починає розпирати енергія, хочеться її вже задіяти, от, щоб не перепити. А Фенікс майже неможливо перепити, довго можна пити. Так, він дорогий, але він і смачний, друзі. І це дійсно, ну як компот, можна його просто весь день пити, навіть ближче до вечора, в принципі, можна. Хоча взагалі я шупери не рекомендую так пити. Цього чаю зараз найбільше, це зараз мій енергетично-смаковий топ за свою ціну, офігенна якість, офігенна енерговіддача, дуже якісний грейд сировини, насичений, класичний.
З хорошим запахом. Оцей класний чай, друзі. Ну і наш <laughs> енергетичний топ-1, але точно не топ-1 по смаку. От, він трошечки гірчить, він дуже швидко заварюється в термосі, піде те, що треба. До речі, в роздріб такий чайочок теж наразі можна взяти. Да? Вирішили, що можемо його в роздріб продавати, хоча 250 грамів, ну за таку ціну, я не знаю, для чого його в роздріб. Бери цілий, <laughs> заварюй в термосі, кайфанеш. От оцього можна прям 8 грамів на літр і буде потужно. 10 грамів на літр буде мега потужно. Якщо будеш більше, 11-12 сипати, можливо, буде перенасичений. Ну, може хтось таке любить. Ух. Ну, цікавий, знаєте. Дає, ну, <laughs> вже за чайник берусь. Просто недавно проливав тут шупуерчик в чайничку. Да, весь пролив. Класний, класна шушечка. Це був, друзі, Бічабі 2005-го витриманий шупуер. Звісно, після витриманої шушки бюджетничок, заварений в термосі, поступається, значно поступається. Але пити можна, друзі. Да, це, скоріше всього, це якби для термоса. От. Ось це в нас для термоса. І ось це для термоса. Два варіанти бюджетні, на природку. Якщо ти військовий, наприклад, ось, друзі, оце топчик. Заварюєш бодрячок, довгий шлейф енергії іде, тому що кава швидко підіймає, швидко, мало тримає, швидко спускає, чай він такий розтягнутий. От, тому, да, прикольно. І бодрячок, і заспокоює, в принципі, знаєте, і заспокоює розум, і дає, я навіть не знаю, як же це описати так. Тобто ти можеш діяти, виконувати більше, ефективніше, з задоволенням і в стані спокою. Ось. Отак. Це дає чай. Такі гарячі, друзі. В термосі 100 градусів. Фух. Ох. Ще, наприклад, оцього тигра теж можна заварювати в термосі, тому що він теж бюджетний. Якщо в тебе є гроші, ти хочеш потужний, насичений, класний, якісний чай, і в тебе нема часу гратися з церемонією проливами, і ти хочеш заварити в термосі, але реально кайфанути від смаку, дракон. Він у нас верхня межа середньої бюджетності по ціні. Так. Він ще все-таки середньобюджетник. Він не якийсь там високобюджетник. Заходь в телеграм-канал, подивись ціну, віднімай 10% за цю вартість береш млинець.
О, якщо 1,5-літровий термос заварювати потужний по 15 грамів, це тобі вистачить на 24, 23, 24 заварки. І на цей термос, друзі, ну, на двох, на трьох, якщо розп'єте, вистачить, хлопці, енергії. Набагато крутіше, ніж кава. От. В термосі взагалі на цілий день собі п'єш там на позиції чи де ти знаходишся. Прикольно. Це, знаєте, може бути таким зв'язком з світом спокою, тому що на фронті, на прифронтовій зоні там таке може бути трошечки атмосферка бентежності. От. І якщо хочеться якоїсь врівноваженості спокою, зв'язати цією ниточкою з спокійними місцевостями України, то чайок може тебе туди трошечки відправити на якийсь час. Хорош. Нормальний такий чай. Але для мене це дуже неприродньо, те, що я вдома заварю в термосі. Я тут люблю церемоніалити, тому часу на це багато. Люблю весь цей процес. А для себе буду знати, що в термосі, в принципі, цей чайок хорош. До речі, а що якщо я відзнімлю ролик оцього енергетичного топ-1, заварю в термосі, піду на природку і там на природці буду його пити і описувати смак і стан. Якщо ти за, напиши в коментарях кирпичик на природі в термосі. І я буду знати, що цей ролик знімлю, якщо хоча б один такий коментар буде. Якщо хочеш, щоб я протестував в термосі на природці тигр, так і напиши: термос, природа, тигр. Ось. Дякую, друзі, дякую за перегляд. Є чайний посуд. Друзі, просто заходьте в телеграм-канал, там є. Зараз треба вже бігти, не буду показувати цей посуд, ти його можеш побачити там. Потрошку починаємо наповнювати, потрошку виставляємо, там які прості такі піалочки є, бюджетні, так і власноруч зроблені. Ці я не виставляю, тому що це, друзі, <laughs> останні глазуровані піали власноручної роботи, які мені зараз треба, тому що я почав вже активно проводити чайні церемонії для людей і просто зараз <laughs> немає посуду, тому ці я не продаю, а нова партія буде вже через тиждень.